Любі друзі, всім доброго дня! З вами команда Shark Trade. Сьогодні у нас понеділок, а це означає, що по класиці жанру на вас зараз чекає огляд криптомаркету. Глянемо на ситуацію по B T C, тому що вже більше двох тижнів ми знаходимося з вами в даному боковому русі. Подивимося, куди ж ми зараз можемо з нього вийти, глянемо ситуацію по ефірці, тому приємного перегляду, гарного продуктивного тижня і полетіли. Отже, розпочнемо ми з вами з B T C, а саме з тижневого таймфрейму, адже на ньому відбулося захоплення тижневого свінхаю, а при тому, що основний таргет у нас ще досі не досягнутий і він залишається актуальним. А якщо глянути, до речі, трьохмісячний таймфрейм, у нас сформувалася нова трьохмісячна свічка, про це ми писали в нашому телеграм-каналі минулого тижня, а, і у нас сформувався новий F V G, який, в принципі, виступатиме в подальшому а, таргетом для ціни. Відповідно, а, яке б розширення даної трьохмісячної свічки я би хотів побачити? Спочатку це похід там в район тридцяти чотирьох тисяч, а згодом розширення вже, власне, в район трьохмісячного F V G. Чому саме сюди? Тому що на сім'ї графіку, якщо відкрити тижневий таймфрейм, то можна виділити ось цей геп, який виступатиме зараз для мене основним таргетом для розширення ціни вгору. Відповідно до ось цього гепу, до його повного перекриття, і після цього, власне, вже дивитися за тим, що буде відбуватися в нас далі. Це якщо так дивитися глобально на картину, на трьохмісячний чарт. А якщо, знову ж таки, перейти на тижневий таймфрейм, то а, після того, як ми захопили ось цей swing high, а, можна очікувати на якийсь відкат, а, куди саме в нас є, в принципі, сформований ось цей тижневий F V G. А, сюди також можна додати ще дану зону брейкер. Можна також сюди натягнути ще преміум discount масив. Відповідно, на тижневому чарті цікаво побачити відкат сюди, як мінімум до discount масиву, і, звісно, вже шукати якісь моделі для входу для продовження висхідного руху. Це якщо мова йде про а, тижневий таймфрейм. Перейдемо з вами на денну картину. Тут, в принципі, ситуація аналогічна. У нас є повне захоплення ліквідності зверху, і в нас є явний таргет з ліквідності знизу. Плюс також сюди можна позначити ще ось цей денний імп. І, відповідно, сюди я буду якраз найпершим ділом цілитись. І звідси вже можна буде шукати якісь лонгові позиції. А перейдемо з вами на чотири H картину. А тут, в принципі, теж цікава ситуація. Відповідно, в цьому боковому русі я хочу побачити а, тест даного чотири H F V G.
від якого я б хотів якраз пошукати шортову позицію з таргетом на двадцять дев'ять п'ятсот. Плюс у нас є ще тут пул з ліквідності, можна його собі позначити як E Q High. Відповідно, при підході сюди і сформованій моделі для входу, шорт-позицію буду розглядати. І таргет буде, власне, виступати тут на двадцять дев'ять п'ятсот. Також можна дивитися за реакцією після зняття ось цього swing low. А це якщо мова йде про чотири H картину. На один H, в принципі, та сама ситуація. У нас є зараз накопичена ліквідність зверху. Частково ми почистили внутрішню ліквідність знизу. Відповідно, якщо ми вийдемо сюди, захопимо ось цей E Q High, тут сформується модель для входу, шортову позицію я буду розглядати на чотиригодинному таймфреймі і працюватиму згідно тих таргетів, які я вам тут показав. По ефіру у нас ситуація виглядає наступним чином. Можна виділити для себе ось цих основних два свінг-хаї, які виступатимуть основним таргетом для розширення ціни вверх. А також можна виділити для себе ось цей тижневий F V G. Плюс бачимо рейд ліквідності на тижневому таймфреймі і злам структури відповідно. Плюс сюди можна натягнути преміум discount масив. Тому при відкаті в даний тижневий F V G лонг позиції будуть розглядатись до таргетів вище. Це якщо мова про тижневий таймфрейм. Якщо перейти на денку, то в принципі ситуація виглядає наступним чином. У нас а, відбувся злам структури. Можна виділити для себе ось цю P O I. У нас є присутній денний F V G, від якого можна розглядати шортові позиції. І таргетом, власне, буде виступати ось цей swing low. Відповідно, при підході до даного F V G, формуванні шортової моделі для входу, шорт позиції будуть розглядатися. А якщо прийти на чотири H таймфрейм, то в принципі ситуація аналогічна і план такий самий. Можна просто для уточнення собі позначити ось цей чотири H F V G, виділити ось цю P O I і таргет знизу. Тому при наявній моделі для входу шорт-позиція буде розглядатися до ось цього swing low. З аналітикою на сьогодні ми закінчили. Обов'язково притримуйтеся правил риск-менеджменту та своєї торгової стратегії. По будь-яких апдейтах в плані дейтрейдингу ви можете слідкувати в нашому інстаграмі у сторісах або в нашому телеграм-каналі. Тому підписуйтеся на усі наші соцмережі, ставте вподобайки під цим відео, підписуйтеся на YouTube канал і всім гарного та продуктивного тижня.